Вітаю вас, шановні глядачі. Ми продовжуємо спостерігати за, напевно, найбільш цікавим економічним експериментом нашого часу, якщо не враховувати тарифну епопею Дональда Фредовича. Звісно, говоримо ми за політику Хав'єра Мілея в Аргентині. Я б сказав би навіть не лише експеримент, а за спробою налагодити економічну взагалі машину після довгодесятилітніх експериментів різних популістів. Отже, мова буде йти про найбільш радикально проринкового президента останніх років, якщо ну, взагалі не в історії. Ну, Тетчер ще була такою, але одного з точно проринкових в історії і на сьогодні найпроринковішого в світі президента. Почекайте за графік. Всі ж говорили, що його, е, там, хто його не любив, казали, та він зараз все завалить нафіг, в нього нічого не вийде, він там лошара. Ми не раз говорили, що Мілей економіст і, до речі, дуже грамотно підходить до реформ, набираючи економістів, не тільки лібертаріанців. Це типаж, це, мені подобається цей типаж. Я, до речі, сам схожих принципів сповідуюсь. Ти хочеш максимальної свободи, але дієш від тих можливостей, які в тебе є сьогодні. І він діє. Тож давайте розбиратися, чи там, чи все в нього вже там, знаєте, все пропало, ха-ха, ми ж говорили, що там ці всі е, ліберали, лібертаріанці, економічні ліберали, що вони всі, коротше, всруться, а от зараз треба знову перонізм, будувати соціалізм, е, знаєте, так, от обмежувати експортерів, заохочувати імпортерів. Це тотальний абсурд, контролювати ціни, там, і тоді ми заживемо, тому що, знаєте, у нас в Аргентині дуже класна земля. Раз у нас класна земля, значить, по дефолту, по визначенню, ми маємо бути заможні. І якщо ви задаєтесь питанням, ви вже бачите на вулицях, що ми не заможні, і задаєтесь питанням, а чому ми не заможні, бо у нас така класна земля, то хто винен? Звісно, всякі там буржуї, тварі, експ... ці, іноземний капітал, значить, там винні всі навколо винні падлюки, і нам треба все законтролювати, і от, і, і все. А якщо приходить людина і каже, ви що там, тютю вже поїхали, ви не створюєте нормальних умов для розвитку економіки. Що ж ви тут бігаєте, розповідаєте про офігенну землю, а по факту створюєте пекельні умови для діяльності. То ми цю людину обісрем, скажемо, що в неї нічого не вийде, і все, і далі будемо будувати свій соціалістичний майбутній світ, роздаючи посади в державних цих різних державні посади, роздаючи, як, до речі, хабар за підтримку нашого руху за соціалізм. Власне, що відбувалося в Аргентині. Тож давайте поговоримо про самого Мілея. Чи вдалося йому трошечки далі це виправляти. Ми вже робили відео рік підсумку, і там було все непогано. Рухаємося далі. Що він там?
Тож, як там в нього справи е, всередині другого року каденції першого президента лібертаріанця? Чи працює політика абсолютної дерегуляції, та чи праві були ті, хто навпаки казав, що йому капець? В першому кварталі двадцять п'ятого року аргентинська економіка виросла на сім цілих шість десятих в річному вимірі, що є найбільшим показником за останні роки. Взагалі, в каденції Мілея спершу були три рецесійні квартали, викликані частково політикою попередників, які загнали країну в чергову кризу у двадцять третьому році, а частково шокову терапію самого Мілея, який сходу ліквідував дефіцит бюджету, скоротивши державні витрати та зайнявся девальвацією аргентинської песо до ринкової ціни. Там, я нагадаю, було декілька курсів, і в нього була задача зробити реалістичний курс, реальний, який є, а не той, який там собі придумав уряд, закриваючи очі на свій бред, який вони творили. Але вже в четвертому кварталі двадцять четвертого року економіка почала відновлюватися і продовжує рости далі. Причому темпами, що випереджають прогноз Центрального банку країни приблизно п'ять і п'ять відсотків. І прогнозували. Критики Мілея з табору лівих та популістів змушені чухати ріпу, тому що це не зовсім те, чого вони очікували. Точніше, зовсім не те, чого вони очікували. Скорочення державних витрат мало б знизити сукупний попит та загальмувати економіку, а натомість вона вже менш ніж за рік почала перти вгору. О, лівачки виявились неправими. Ніколи такого не було і знову. Рівень бідності – ще один показник, який вис-, висмикували з контексту і маніпулювали внутрішні опозиційні та західні ліві ЗМІ, до речі. Також почав стрімко знижуватися. Після того, як Мілей скоротив зарплати в державному секторі, ліквідував частину державних робочих місць, обрізав соціальні програми та заморозив проєкти громадських робіт, офіційний рівень бідності очікувано підск-, підскочив. п'ятдесят три відсотки аргентинців опинились нижче за межу в п'ять і п'ять доларів споживання на день, що є формальним показником рівня бідності. Але це було тимчасово і взагалі тимчасовою жертвою заради того, щоб ліквідувати непродуктивний баласт, який спричиняв більше проблем усьому населенню і економіці. І при цьому це була доволі короткочасна жертва. Вже наприкінці двадцять четвертого року бідність упала до тридцяти восьми відсотків і продовжує знижуватися. До речі, я тут хочу прокоментувати цю фішку, там люблять усі, м, діятелі. Давайте надрукуємо від держави бабки, роздамо, це спе-, це запустить споживання і під-, підтримує нашу економіку. І тоді воно ж буде зростати, тому що драйвером буде держава, яка буде платити гроші. Воно ж то інфляція швидко не підніметься, ви розумієте, люди отримують гроші, замовлять продукти, а продукти то реальні випустяться, і гроші вони там, е, не, не дадуть такої інфляції, тому що е, цей, м, ми просто наперед дали людям гроші, які все ж таки все одно конвертуються в якісь блага, тому все буде нормально. Насправді, це от друкування, роздавання грошей і стимулювання споживання через, е, бюджет, е, це, е, найогидніша, найбредотніша політика, яку можна собі уявити. Ми можемо підтримати через бюджет певну категорію громадян, але якщо ми просто руйнуємо цю логіку, що люди шукають фах, вдосконалюються в ньому, отримують досвід, отримують кращі зарплати, підприємці роблять продуктивніші підприємства. Від того випускається більше благ, і від того ми можемо збільшити кількість грошей, тому що логічно воно збільшується від кількості благ. Якщо ми цю логіку перевертаємо в ту, що тут лівачки роблять, то абсолютно стимули викривляються. Економіка розуміє, суспільство розуміє, та й гроші і так дадуть, а дайте нам більше. Продуктивність падає, ефективність інвестицій падає, і повна срака, з якої зараз витягує Мілей Аргентину. І ще раз доводить істину, не можна рухати економіку шляхом роздавання наліво-направо благ, в якій би мірі, які би ці блага б не були. За, за рахунок чи нафти ці блага, чи за рахунок просто, що ви друкуєте, немає значення. Норвегія, вона не роздається, вона створює свою, цей фонд національного багатства, який там вже великий, великий, великий. Вони спеціально обмежили, що з нафтової ренти ми не будемо жити з нафтової ренти. Нехай це буде на майбутнє покоління і на розвиток суспільства нашого і планети загалом. Ми будемо жити на ті гроші, які заробляємо зараз. Норвежці, норвезькі компанії. От вам рівень, маючи потенціал до так званого нафтового прокляття, норвежці кажуть, а не буде у нас його дулю вам, ми будемо самі працювати. Розумієте? Оце, оце база. От. І Мілей намагається базу повернути. У нас просто теж такі діятелі були, Юлія Владимировна Тимошенко і другі там роздавати бабки, і не тільки там, і регіонали це робили, щоб під, підкупити перед виборами. Були у нас такі хвилі, коли всі бабки роздавали, теж розповідали, це ж підвищення споживання, це ж класно бізнесу. Та ніфіга це не класно. Стимули мають бути які? Людина має бути все більш продуктивнішою, щоб заробляти гроші і платити за блага. І тоді блага купляються за реальні гроші, економіка реально зростає. І тоді все добре. Тож поїхали далі. Бідність продовжує знижуватися. Необхідно розуміти, що коли десятиліття популістичних урядів підсадили країну на голку роздутих витрат та соціалки, яка ніколи не прикривалася реальним зростанням національного доходу, вони фактично ліквідували саму можливість довготривалого зростання. Бо коли ти з року в рік фінансуєш непродуктивний державний сектор із загальної кишені, а дефіцит покриваєш друкувальним станком, який розганяє інфляцію до швидкості світла, ти просто раз за разом стріляєш собі в коліно. Звісно, що влазити з голки, злазити з голки боляче, але це все одно треба було рано чи пізно робити. І Мілею вдалося зробити це достатньо ефективно. У придушенні інфляції він також продовжує досягати успіхів. До приходу Мілея вона була настільки високою з уже згаданих причин, що рахувати її в річних показниках не було сенсу. А у грудні двадцять третього року, в місяць інавгурації Мілея вона досягнула двадцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка за один лише місяць. З того моменту, завдяки рестрикційній фіскальній та монетарній політиці, інфляція почала сповільнюватися. Наприкінці двадцять четвертого року місячна інфляція була вже на рівні двох-трьох відсотків. І в тому основному через повзучу девальвацію офіційного курсу песо, що підвищило ціни на імпортні товари. Девальвовував, щоб до реального його довести. Так? От зре-, задача була Мілея сказати правду, е, аргентинцям і, і, і взагалі Аргентині про і реальний їх стан, щоб від реального стану відштовхуватися, а не від цих всіх, ем, там, подарунків Аладдіна, які робили ці всі, е, діятелі. У травні двадцять п'ятого року інфляція сповільнилась до найнижчого показника за весь час при Мілеї – півтора відсотки, що також є найнижчим показником за останні п'ять років. Так ось у такій дурці весь час жили аргентинці при пероністах, що інфляція в півтора відсотки зараз за щастя в місяць. За підсумками року інфляція очікується, е, на все ще доволі високому рівні від тридцяти одного до тридцяти восьми відсотків, хоча, якщо судячи з опитувань, очікуване значно трохи знижується з кожним місяцем цього року. Тобто, можливо, навіть і до двадцяти дійде. Порівняно з минулорічними сто сімнадцятьма відсотками, коли Мілей тільки починав розгрібати авгієві стайні своїх попередників, цьогорічна інфляція вже є великим успіхом, хоча в порівнянні з нормальними показниками все ще є високою. Але, по-перше, вона продовжує неухильно знижуватися, а по-друге, повністю ліквідувати наслідки багаторічної самовбивчої політики пероністів надто швидко також неможливо, і на рівень цін тиснуть довгострокові ефекти монетарної експансії та валютної нестабільності. Ціни все ще ростуть доволі швидкими темпами через імпортовану інфляцію в результаті вирівнювання курсу песо, через негативні очікування суб'єктів економіки та через скасування адміністративних цін на ключові товари. Фактично відбувається фінальний період приведення рівня цін в Аргентині до їх ринкових значень, які різними способами знижувалися за попередніх урядів, щоб замаскувати справжні проблеми та причини. Так чи інакше, інфляція продовжить знижуватися, що вона робить і зараз, і досягне показника менше десяти відсотків вже в двадцять сьомому або навіть в двадцять шостому році є така ймовірність. Взагалі там ліво-, ліволіберальні економісти на кшталт Томаса Пікіті, Пікеті і, чи Пікетті і Бранко Мілановича після обрання лібертаріанця Мілея заламували руки і оголосили, що в двадцять четвертому році інфляція в Аргентині буде двісті-чотириста відсотків, а у двадцять п'ятому році взагалі колапс станеться. Хочеться подивитися зараз на їх обличчя, що там? А Пікетті розказує, там, як треба, м, знаєте, збільшувати податок на багатих і всирати економіку Франції, і оці, от, блін, срані ідеї, які з-, стримують капітал, стримують продуктивність розвитку економіки, вони хочуть от як ракова пухлина, знаєте, по всій Європі розтягнуть по планеті, і все, сидіть тихо і не це, знаєте, е, е, Рівність в бідності. От ми зробимо рівність. Ну, звісно, ми зробимо, всі будуть рівні. А, а рівні що, ми будемо всі в особняках жити? Ні, ви будете всі в трущобах жити, ну, а зато буде все рівно, все буде справедливо. Розумієте, от їхні цілі і задачі. Різні соціалісти та просто патерналісти ще багато чого гавкали в сторону каравану Мілея. Наприклад, коли в кінці двадцять четвертого року Мілей скасував контроль над цінами на оренду квартири терміном оренди, ліві плакали, що Мілей створює перевагу орендодавцям за рахунок орендарів. Але реальність, як завжди, виявилась трохи не такою, як її хочуть бачити соціалісти. Стеля цін стримувала ринкову пропозицію квартир під оренду, і через нестачу пропозицій ціни зростали. Після регуляції пропозицій на ринку Буенос-Айреса зросла аж на сто дев'яносто п'ять відсотків, а ціни знизились на десять відсотків. Взагалі, дерегуляція в Аргентині просувається дуже бадьоро. Інституція зі скромною назвою Міністерства дерегуляції та трансформації держави на чолі з іще одним проринковим економістом Федеріко Штурценеггером щодня скасовує в середньому два регуляторні закони, що обмежують аргентинський бізнес. Непогано, але працювати досі є над чим. Усього аргентинське регуляторне законодавство містить сімсот тисяч декретів і двісті тисяч постанов. Привіт пероністським етатистам. До речі, на тому, що Мілей шарить в економіці, можна було теж заробити. І непогано зараз себе відчувають облігації державні Аргентини. Ми не кажемо про те, що треба туди бігти купляти, але загалом ми пояснюємо певні тенденції в нашій школі останнього капіталіста. Якщо ви хочете вдосконалити свої навички інвестора, у нас є хороші курси основи інвестування, просунути інвестування. І, звісно, якщо ви хочете нарешті це почати робити з нуля, ми вам допоможемо. Зараз стартує ряд курсів, і зараз там вони будуть по зниженим цінам. З серпня ми будемо запускати переформатування їх і будемо підвищувати ціни, тож посилання буде в описі, не прогавте. Валютний ринок також стабілізувався. Якщо до Мілея розрив між офіційним курсом песо та реальним курсом на чорному ринку міг досягти сто п'ятдесят — триста відсотків, то завдяки поступовій девальвації та переходу до керованого плавання навесні цього року Аргентина практично позбулась споконвічної проблеми – штучного курсу песо, що спотворювало інвестиційні рішення, підбивало стимули до заощаджень та з'їдало прибутки. Зараз різниця між офіційним та реальним курсом становить буквально три-чотири відсотки. Була скасована і частина валютного контролю над рухом капіталу, який пероністи використовували для того, щоб затримувати іноземну валюту в національній економіці, що стримувало іноземні інвестиції. В результаті всього цього комплексу реформ за половину двадцять п'ятого року приватні інвестиції зросли на двадцять дві цілих сім десятих відсотка, споживання на сім відсотків, роздрібна торгівля приблизно настільки ж, експорт на три цілих сім десятих, а зовнішньоторгівельний баланс у травні вийшов у профіцит у шістсот мільйонів баксів. Однак, незважаючи, ось, то треба, напевно, було вам ось це показати, так, ось я трошки полетів зі скрінами.
Отже, незважаючи на всі ці успіхи, критики Мілея з табору ліволіберальних економістів та політиків продовжують завивати про те, що заробітні плати знизились, інфляція падає через зниження попиту, В В П росте тільки через перерозподіл від бідних до багатих. Класична соціалістична мантра. Інститут міжнародної економіки Петерсона навіть зібрав цілу панельну дискусію після того, як прогнози М В Ф про стагнацію аргентинської економіки при Мілеї провалилися. Там спікери з когорти мейнстрімних економістів впевнено заявили, що стабілізація тимчасова, а нова девальвація, девальвація неминуча, все ж за класикою. Що ж, хто його зна? Якщо на жовтневих виборах до парламенту партія Мілея раптом провалиться, то цілком і можливо. Ну а поки вона виграла місцеві вибори в окрузі Буенос-Айрес і має непогані стартові позиції. Головне, щоб не сталося відкату. Тож, поки собаки гавкають, караван іде, їде, насправді, дуже потужно. Ну, а ми будемо спостерігати, робити висновки для нас і розповідати вам, дорогі друзі, як президент, який, по суті, є на сьогодні наслідуванням країнам глобального півдня, повертає Аргентину в західний світ і повертає до адекватності економічну політику. Замість того, щоб співати про те, що західний світ експлуатує всіх на світі, ай-яй-яй, ми такі бідні з такою земелькою, бо нас там всі мучать. Він сказав так: нам треба пахать і наводить лад, і все буде добре. І така тільки політика і може витягнути країну з сраки. В першу чергу звертайся на себе, що ти можеш зробити. Не розповідай, що тобі хтось там винен і тебе щось там ганяє. Хоча різні ситуації, спадки різні, так, там колоніальні, інше, але це точно не про, не про Аргентину. Ну, це вже окрема розмова. Навіть при таких, коли спадок колоніальний важкий, все одно маєш в першу чергу казати про те, що ти робиш, ніж те, що з тобою там колись робили. Бо те, що ти робиш, це в першу чергу те, що тебе і витягне з одного місця. Друзі, така от була історія про Мілея. Всім всього найкращого. До побачення.